Йдемо далі. Колеги, що в нас залишається? Невеличка моя презентація, буквально невеличка презентація курсу «Швидкий старт у коучингу» та розіграш коуч-сесії із зі мною. Яна, дякую вам. Яна пише клас. Скільки разів я вже презентував цю програму? Ну що, колеги, у цей понеділок стартує 15-й потік навчання цього курсу. Я цей курс, це головна програма мого університету, яку я проводжу практично 2 роки практично без пауз. Ось просто кожного місяця, практично без пауз. Я брав паузу серед війни, ну, через війну і півроку взагалі не працював і ніякі програми не проводив. А так практично ця програма йде. Тобто вона от з кожним разом все вдосконалюється, там покращується і таке інше. Так? Тому в понеділок буде 15-й потік навчання. Я зразу хочу вам сказати, що група, і я збираю групи невеликі. Ось у мене була минула група, було 4 людини. І Валерія, якщо не помиляюсь, Валерія студентка, вона в кінці сказала, а чи Надія, що це було дуже круто, що була така невелика група, тому що фокус вашої уваги був саме на нас, на наш розвиток. Тобто ми постійно могли задавати вам запитання, да, там отримувати від вас відповіді, ось так от онлайн, да, протягом заняття. Тому, по-перше, я дійсно не зацікавлений збирати великі групи, більш ніж там 15 людей. Та, ну, взагалі просто я кажу. А ця група буде невеличкою, тому що, я думаю, от буквально там 3, 4, 5 людей, можливо, там 6 людей, не більше, не більше. Тому що в мене ще йде паралельно курс англійською мовою по підвищенню кваліфікації коучів. І я хвилююся втратити якість, так, тому що я для вас буду проводити і майстер-класи, і проводити менторинги. А для мене якби якість на першому місці мого бізнесу. Тому в понеділок розпочинаємо. Працюємо з вами 4 тижні. Яким чином? Зустрічі у нас будуть по вівторкам, виключення ось цей понеділок. Буде не вівторок 5, а буде понеділок. А потім 3 тижні поруч, саме по вівторкам з 7 годин вечора.
Десь там до півдесятої чи там до 10, там 2, 2,5, 3 години. Залежить від заняття. Перше заняття зазвичай там 3 години, наступні там 2,5-2 години. Що будуть на цих заняттях? На цих заняттях будуть професійні компетенції, 8 компетенцій професійного коуча ECF. Ви зрозумієте, яким чином саме потрібно працювати як професіонал, так, і дотримуватися компетенцій професійних. Ми з вами попрактикуємо ці всі компетенції, ті, які необхідно попрактикувати для того, щоб закріпити їх на практиці. Я на цих заняттях продемонструю вам 4 коучингові техніки, ось у такому ж форматі, як я тільки що працював із Мариною. І у вас буде можливість, ну, по-перше, ваші всі пропрацювати запити, і, по-друге, позадавати мені всі необхідні запитання. Буде 4 коучингові техніки, ексклюзивні коучингові техніки. Перша – робота з цілями, друга – робота зі страхами, третя – з мотивацією впевненості у собі, і четверта буде допомагати вашим клієнтам в професійному виборі професії. Так, про компетенції я вам розповів. А по кожній техніці будуть менторинги. Це просто неймовірна, неймовірна перевага мого університету, тому що по кожній техніці буде менторинги, де ви будете під моїм контролем проводити коуч-сесії вашим колегам, а я буду вам давати зворотній зв'язок стосовно того, наскільки ви круто працюєте чи не круто. Буду підкреслювати всі ваші сильні сторони і давати рекомендації по тим сторонам, які необхідно покращувати. Повірте мені, ось студенти, які закінчили навчання, от я подивлюсь, Вероніка чи є Вероніка. Вероніка є також тут, Вероніка з Польщі. І от Вероніка в кінці сказала, Вероніка з нами тут на майстер-класі, також зацікавилась цією програмою, тому що для неї це додаткові техніки. Сказала, я сказав, і вона сама сказала, після четвертого менторинга, після четвертої коучингової техніки, практики, вона сказала, от зараз я собою задоволена на 100%. А всі колеги сказали, і Владислав ні разу не підключався і не давав зворотній зв'язок. Ну, тобто, все було просто на 100% круто, від початку до кінця. Тому що на першому менторингу ми як працюємо? В Zoom ми зустрілися, три студента і я. Один одному, там студент проводить одному іншому студенту коуч-сесію. Якщо щось йде не так, і така груба помилка, я підключаю відео, так якби зупиняю коуч-сесію там на декілька хвилин, даю зворотній зв'язок, щоб все було от чітко, рівно, як воно повинно буде йти. І студент продовжує працювати. Так ось, Перший, там, другий, третій менторинги, вони там були постійні от з моїми підключеннями. А ось четвертий менторинг, я там до моїх колег, ну, студентів там буквально один раз до кожної підключився, а до Вероніки взагалі не підключався, тому що просто було все на вищому рівні. Вероніка, якщо хочете, можете комент написати в чаті. Далі йдемо. Будуть записи всіх майстер-класів і всіх супервізій. Ну, я маю на увазі менторингів супервізій, посилання на всі ці відео вічні, посилання конфіденційні тільки між нами, між студентами та мною. Тобто ці відео ніколи не з'являться десь там в відкритому доступі на YouTube. Це все для вас. Є валіза коуча. Що таке валіза коуча? Це коли техніка розписана від А до Я. Ну, тобто тут я вам просто якби продемонстрував запитання. А на курсі я показую, які запитання необхідно задавати для того, щоб створити контракт і вийти на якби головну мету, головну ціль для роботи із клієнтом. Показую запитання для проведення самої коуч-сесії. І для того, щоб інформація краще запам'ятовувалась, для прикладу додаю діалог між коучем та клієнтом. Просто щоб ще раз перечитати і зрозуміти, як потрібно працювати, як потрібно ставити запитання. Оце і є валіза коуча, 4 розписані техніки від А до Я. Я це ще розпочав робити у 2015 році з валізою коуча. І зараз мене копіюють там різні школи коучингу, які також щось подібне пропонують. Але такі менторинги є тільки в мене по всім коучинговим технікам. Далі, закритий чат. У нас буде з вами в Телеграмі закритий чат, будуть відповіді на всі ваші запитання і буде підтримка після навчання, там в залежності від пакету навчання. Підтримуюче середовище, опрацювання всіх ваших запитів, ну тобто ви закінчите цей курс іншою людиною. Ну, як Оксана, так, яка зі мною вчора проводила прямий ефір. Вона набралася сміливості і провела свій перший прямий ефір. І вона вчора на ефірі сказала, що через 2 неділі, орієнтовно 15 вересня, вона презентує свій онлайн-курс. Ось так. Ось так, колеги, відбувається прогрес на курсі. Йдемо далі. Ви отримуєте сертифікат, дійсно крутий сертифікат. Тому що я не буду там називати назви шкіл різних, але є там шкіли з коучингу, чи там якісь там заклади, які там видумують собі якусь там акредитацію, якусь там назву.
Ще гуляємо.
Що?
І під цю назву, якби от вони, що там програма акредитована там якоюсь там компанією, якась там абревіатура. Що це таке? Хто там знає про цю компанію? Що це за акредитація? Незрозуміло. Тут ви отримуєте європейський сертифікат європейського зразка, програма акредитована Європейською федерацією коучів ECF. Це одна з визнаних федерацій у світі коучингу. Ви, напевне, чули ICF і, напевне, чули ECF. Ось вони, головні федерації у світі коучингу, ну, а саме в Україні, як мінімум. Так, давайте подивимось, ну просто, щоб ви розумілись, що ця програма акредитована Європейською федерацією. Ця акредитація є на офіційному сайті ECF, якщо комусь цікаво, можете подивитися. Далі, праворуч сертифікат, який ви отримаєте, і головне, на ньому написано, що ви закінчуєте цю програму, яка акредитована Європейською федерацією ECF, ви закінчите її як сертифікований коуч. Це не сертифікат, де ви прослухали курс «Швидкий старт у коучингу». Це сертифікат, який дозволяє вам вже працювати із клієнтами професійно. І цей сертифікат, от як в мене була студентка, яка також закінчила цю програму, вона працює в IT-сфері в організації, і вона хотіла стати корпоративним коучем. Для цього їй необхідно було якби предоставити сертифікат, який котується у світі коучингу, який знають у світі коучингу, і саме цей сертифікат підійшов. Люба також розповідала це в прямому ефірі, десь я там є в мене відео, чи там в Інстаграмі, чи на YouTube-каналі. Ось так. Тобто вона зараз корпоративний коуч в IT-компанії завдяки цьому сертифікату. Хто знає, можливо, ви хочете стати корпоративними коучем. Юлія задає запитання, в чому різниця ICF і ECF. ICF – це більше лайф-коучинг, ECF – це більше бізнес-коучинг. ICF – це коли коуч працює виключно задаючи відкриті запитання. ECF – це не тільки ми працюємо, ECF – це наша з вами федерація, про яку я зараз говорю. ECF – це коли ми не тільки працюємо в класичному стилі і задаємо запитання, але й можемо порадити щось, якщо клієнт не проти. Ось так. Чому ми це робимо?
Тому що це прискорює процес досягнення цілі клієнта у тому випадку, якщо ви дійсно є експертом у запиті клієнта. Тоді ви можете дати пораду. І це не є таким головним пріоритетом. Ми не робимо коуч-сесію в консультацію. Це в кінці сесії там десь, чи коли там клієнт просто зупинився і взагалі не розуміє, що робити далі, а у вас, як то кажуть, є козир в рукаві. Ось тоді ви можете дати пораду. Ось в цьому основна різниця. Так, йдемо далі. Я просто подивіться ці відгуки Надії, Вероніки, яка тільки що в чат написала, я покажу також тут її відгук. Надія, Вероніка, Оксана, Валерія закінчили курс. Так, ось буквально сьогодні офіційний фінальний день навчання, 14-й потік був навчання. Ось що написала Надія. Надія – жіночка з величезним досвідом роботи. Так, це, ну, якби людина, яка серйозний педагог, психолог. Ось, і мені дуже було приємно читати такі відгуки. Вот відгук Вероніки. Вероніка, дякую вам ще раз. Подивіться, колеги, не буду я там вслух читати, там просто прочитайте, що думають колеги. Я зараз буду, ну, через деякий час просто викладу на сайті. Я не можу, в мене велика кількість відгуків, я останні десь там 3-4 місяці додаткові не викладаю, тому що сайт мені не дозволяє щось там фотографії викладати, каже, що там закінчилось якби місце. Є там один вихід, просто треба ще один такий блок поставити на сайт і розмістити додаткові відгуки. І це відгук Оксани, з якою я вчора проводив прямий ефір. Її перший прямий ефір завдяки мені. І я сподіваюся, не останній, тому що 15 вересня вона буде презентувати в прямому ефірі її програму правильного харчування, так, така коучингова програма. Ось, будь ласка, що робить курс, коли ну, якби люди пропрацьовують свої страхи і роблять перші кроки, роблять перші важливі кроки. Я думаю, що тут достатньо інформації. Ми практично закінчуємо вже, колеги. Давайте так, по вартості. Є три пакети навчання. 299, 499 і 999 євро. Самий популярний пакет 499. Пакет Professional Pro. Чому він саме популярний? Тому що в ньому є менторинги, ось ці зустрічі по кожній коучинговій техніці зі мною. Хоча, от, наприклад, на цьому курсі була Валерія, яка цікавилась виключно техніками, і їй потрібен був сертифікат. Вона не обирала пакет Pro, вона обрала пакет Basic і була присутня на всіх майстер-класах, і також додатково для себе багато чого взяла, плюс там додатково практикувалась з Веронікою, з Оксаною, з Надією. Тобто, які ваші цілі? В пакеті VIP є додаткові зустрічі індивідуальні зі мною, додаткові коучингові техніки. Ну, тут ви просто маєте зрозуміти, який пакет саме ваш. Посилання на програму є в шапці профілю на моїй сторінці в Instagram. Просто прям заходите, швидкий старт у коучингу, чи просто заходите на сайт, можете подивитися. Я також завтра вам відправлю в ботам повідомлення з цією програмою. Ну, я думаю, що не проблема її знайти. Додатково йдуть бонусом. Лен, давайте трішки пізніше я відповім на ваше запитання. Додатково йдуть бонусом два курси. Два курси у записі від експерта своєї справи Ксенії Кузьменко, людина, з якою я працював достатньо довгий час, яка мені допомагала з просуванням. Наприклад, її перший курс «Швидкий старт у бізнесі» вона саме проводила для невеличкої групи студентів саме цього курсу, да, «Швидкий старт у коучингу», і розповідала, що потрібно робити, як просувати свої послуги. Формула позиціонування, я вже заговорююсь, на мільйон. Це дуже крута її програма, бачите, 5 годин перша і друга, де також конкретика, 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 гарні поради. І цінність цих продуктів ви бачите. Це йде бонусом просто додатково до основної програми. Інші школи, вони просто додатково продають ці курси. Ви спочатку там пройдіть курс з коучингу, а потім давайте ось така ось сума, проходьте курс там з просування. Тут два в одному в цьому курсі. Додаткові є майстер-класи на різні теми. Від експертів там стосовно там і коучинг, емоційний інтелект, також правильне харчування і таке інше. Просто розвиваючи майстер-клас, там фізіогноміка, психологія і таке інше. Ну, тобто просто круті дійсно майстер-класи, які ви також маєте почути.
Давайте стосовно повернення інвестицій. Ну, тобто є там курс, наприклад, там 500 євро. Давайте рахувати з вами. Є середня вартість коуч-сесії $50. По-різному заробляють коучі. Там я 100 євро, хтось там 70 євро, хтось там $50, хтось $5, хтось $20, хтось 30. Ну, там у середньому 50. Є також середня кількість клієнтів на місяць. У середньому. Їх там 7. Є кількість місяців роботи з одним клієнтом. Також у середньому. Там 2 місяці роботи з одним клієнтом. І є кількість зустрічей на місяць. Ну, навіть там не кожного тижня, а 2 рази на місяць. І якщо ми візьмемо всі ці середні показники і $50 помножимо на 7 клієнтів та помножимо на 2 зустрічі на місяць з одним клієнтом, ми з вами отримуємо $700 на місяць. Я зразу хочу вас попередити, що не розраховуйте, що це відбудеться через місяць, як тільки ви закінчите навчання. Ви вже мене сьогодні чули і бачили, що для цього потрібно робити. Це шлях до успіху. Це не відбудеться через 2 місяці, через 3 місяці. Я саме вам кажу зараз про $700. Ви вже через місяць чи протягом навчання вже зможете розпочинати заробляти гроші, як мої екс-студенти вже робили. Але ж ось до цих грошей потрібен деякий час. Тому я не буду вас, як то кажуть, обманювати і розказувати, там, приходьте, все, там, через місяць, у вас уже там 700. Ні. Я навіть в своїй книжці «50 помилок коуча-початківця» пишу, що цей крок до успіху у середньому займає 9 місяців. Але ж, колеги, який би бізнес ви б не отримали, не обрали би для себе, він все одно буде займати якийсь час. Чи ви психолог, чи там нутриціолог, чи там чи хтось ще. Тому будьте готові, що вам прийдеться працювати із контент-планом та з вашим просуванням. І ви обов'язково незабаром вийдете на ці гроші, і це не є стелею, просто не є стелею. І я тому приклад. Я просто для вас зараз приклад у цьому питанні. Йдемо далі. Я зі своєї сторони вам гарантую, що якщо після першого тижня навчання вас щось не влаштує, я поверну вам всі гроші. За вичетом єдиної комісії, яку мені потрібно буде сплачувати. Ось так. Но <laughs> хочу вам сказати, що за практично 2 роки роботи університету, Європейського університету коучів, жоден студент, ніхто не попросив мене гроші назад. У мене гроші назад. Всі залишились задоволені.
Я закінчую наші подальші кроки. Яким чином так ви можете сплачувати? Це просто я працюю офіційно, я є частним приватним підприємцем. Я працюю з сервісом прийому платежів. Я відправляю вам посилання, і ви сплачуєте картою Visa або MasterCard, як ви, ну, якби щось там сплачували би в інтернеті, щось там купували би в інтернеті. Також можна, якщо ви знаходитесь в країнах Європи, це може бути там Western Union чи PayPal. Стосовно розстрочок, <laughs> я розумію, що це, ну, якби на сьогоднішній день така штука, яка може допомогти. Це може бути 50% перед стартом навчання і 50% від суми після 2 неділь, після 2 тижнів навчання. Це може бути кожної неділі. Ну, тобто в понеділок ми розпочинаємо, там через 2 дні ви сплачуєте 25%, наступна неділя 25%, 25 і 25. Це може бути нульова розстрочка до 6 місяців від 8 банків-партнерів університету. Головні банки там Монобанк, Приватбанк, є там Спортбанк і ще там якийсь там перечень банків. Ну, тобто є сума, яка розбивається на 6 платежів без переплати взагалі. І протягом, тобто ви там з понеділка розпочинаєте навчання, а протягом наступних 6 місяців ви частково сплачуєте, погашаєте кредит з нульовою розстрочкою, без переплати. Оцю комісію я беру на себе. Ця комісія там, якщо не помиляюсь, на 6 місяців вона становить 8%. Тобто я за вас сплачую там з 500 євро умовно 8%, це там 40 євро. Так, і банк вам якби дає можливість не сплачувати комісію. Тобто я сплачую за вас цю комісію. І на 6 місяців ви розбиваєте цей платіж. Якщо ви вирішили, колеги, взяти участь у курсі, просто напишіть мені особисте повідомлення, хочете в Фейсбуці, хочете в Інстаграмі, на моїй особистій сторінці, чи на сторінці університету, хочете в Телеграмі мені напишіть, так, як вам буде краще.